Вкотре на мітинг протесту зібралися колишні працівники ЕТЦ Держгірпромнагляду. Люди кажуть, цього разу вони вийшли під стіни обласної міліції, щоб провести мирну акцію проти бездіяльності правоохоронців.
Было открыто криминальное провадження, но на сегодняшний день оно только как было открыто, так оно <laughs> на этом месте и стоит. После открытия, но никаких действий ни милиция, ни прокуратура не проводят.
Наталія Куркчі каже, мітингувальники із заклеєним липкою плівкою ротом демонструють мовчазний протест підприємців, які бояться говорити відкрито про те, що на них чиниться тиск.
Предприниматели боятся, вы понимаете почему? Потому что милиция прикрывает все вот эти действия незаконные Держгірпромнагляда. Потому не боятся, к нам обращаются, к нам очень много людей обращаются, звонят.
Підтримати жінку та її колег прийшли також колишні працівники, які дійсно звільнилися з експертно-технічного центру за власним бажанням, бо не захотіли брати участь у незаконних оборудках керівництва.
Я работал в газовом отделе, ну, уволился за властным бажанням. Но предшествовало это неоднократное требование вновь назначенного руководства Житомирского экспертно-технического центра подписывать фиктивные висновки. То есть висновки экспертизы по предприятиям, на которых я даже не был, причем висновки негативные. Просто я не захотел идти на сделку с совестью.
Окрім міліціонерів, які слідкували за порядком під час проведення мирної акції, ніхто з керівництва УМВС до мітингувальників не вийшов. Нагадаємо, це вже не перша акція колишніх працівників Держгірпромнагляду та ЕТЦ. Раніше вони вже пікетували інспекцію праці і міську прокуратуру.